Ну добре. Так, ну що ж, всім привіт, це я, Чмолік, а це Coffee at Night. Кава вночі, які тут мови є? Французька, німецька, італійська, фу. Будемо грати на англійській. Єдина мова, яку я знаю. Ну як, ну як, я ще знаю фінську, але погано. А тут такої немає. Так що будемо грати. Ігра має бути нібито коротка, нібито й довга, я не знаю. Хтось ігру проходить за двадцять хвилин, а хтось проходив за десять. Тут така графіка піксельна, як я бачу, віж. Я хочу кави. Тобі пише, ага. Тобі треба як то положити kettle. Е, так, взаємодіяти тут мишкою можна. Це я на спринті бігаю. Чайник? Так. А, треба набрати водички. А чому в мене немає кран на кухні? Це, як я розумію, на двір двері. Ну так, вікно і на двір йде. Значить, напевно, там будемо з ванни набирати. Так. Відкрити двері, будь ласка. Це може капельку дивно ходити в ванну, щоб набрати води для чаю, для кави. Можна було одразу два крани. І на кухні, і в ванні поставити. Що тобі потрібен mug? Що таке mug? Я таке слово не чув, до речі, правда? Mug. Кружка, кружка, окей. А, я чув, <laughs> згадав. Так, mug. Ну от наша кружка. Вже, як я думаю, закипів. Ми ж не будемо чекати по як то, справжнім п'ять хвилин. Чи десь так принаймні. Що це за звуки? Е, ви ж з моєї ванної. Це я тільки маю право в ній митися. Що це таке взагалі? Мені все одно, час трошки швидше йде. І тут це фігова ідея пити каву вночі. Ти маєш, ти маєш спати вночі, а не пити каву. Що тут лежиш? Дай мені каву пити. Та йой, реально те, що чекати стільки часу. Треба почекати на чайник. Хто в двері стукає? По голові собі постукає, я каву готовлю. Потім все готуєш. Ого. Чайник, чайник кипить, кипить. Хто, Хто двері закриває весь час? Хто це зробив? Ти заплатиш за це вікно.
Давайте каву вже поп'ємо. Окей. Так, як я розумію, головний герой пофігіст те, що тепер можу працювати. А, працювати є. Ми ще працювати, не спати. Значить, наш головний ні спокійна людина, в нього певна така сама реакція, як і в мене. Е, по типу йому на все пофіг. Йому в хату появилася якась людина, яка йому розмістила мільйон годинників в його ванні, включила воду, розбила вікно, постукала в двері. Він ще й ванні закрив, капець. Ну добре. Дуже страшно. Капець страшно, чесно кажучи. Кінцівка перша. Наче різні, різні кінцівки. Окей. Обідок? Що, що це означає? Окей, я знов прокинувся. Чого так темно? Дякую за ігру. А, поняв, поняв. Фух, добре, <laughs> я злякав, що гра вилетить зараз тупо. Давайте зараз попробуємо поспати одразу піти. Чи якось по-іншому, типу, я хочу почути інші кінцівки. Може мені там взагалі з хати тікнути, типу. Давайте подивимось. Аж покидаємо. Точно. А що так багато годинників? А я подивимось, взагалі, з чим можна взаємодіяти? Годинник є, вікно є. Так, пустіть. Давайте подивимося, в інших місцях ще одне вікно є. Тут є ванна, туалет, що, двері. Що ще потрібно? Так, давайте подивимося, може щось в вікні побачимо. М-м. Ніби поставити чайник, але я не хочу ставити чайник. Окей, прийдеться, походу. М-м. А якщо без того, він закипить, просто ігнорувати його. Ну, типу він закипів і просто його залишити так. Може він згорить і ми не зробимо каву собі, і все. А хоча, напевно, ні. Ммм. Ну, давайте подивимося, чи є в цій грі інші кінцівки швиденько. Поки несу чайник. Тепер тобі потрібна кружка. На секунду. М-м. Так, я одразу і пишу інші кінцівки. Так, і за ігрою дивився. Е...
Так. Є. Три кінцівки тут є, як я бачу. Я подивився, як пройти на кожну. Нам потрібна кожна кінцівка тут. Мені повідомлення в Телеграм весь час. Кожну секунду. Я дуже зайнята людина. Що за звуки? А давайте подивимося, що буде. Що так взагалі зробити. Е. Окей. Як я розумію, зараз поход на першу кінцівку. Я просто див... Я одночасно граю ігру і дивлюся відео. Так. Так, тепер що треба з того от? Я забуду проход на іншу кінцівку. Може, мені треба якось зупинити ці годинники чи що? Щось інше треба зробити. Може, треба відкрити кран в якомусь іншому місці. Щось по такого, я не знаю, серйозно. Навіть закриємо кран. Це все дивно говорить. Та ні, звичайно. Тобі потрібно приготувати каву. Я злякався і все, пішов спати. Ні. Окей. Ну, так. Так. Відкрий двері вже. Все? Все, чекати мене. Хто двері стукає? Ну, нехай стукає. Я знаю, що я хочу обернувся, але я не хочу обертатися. Так, що треба зробити ще? Хм. Да, я поняв. Так. Е, хто це зробив? Давайте каву готувати. Ти заплатиш за це вікно, і зараз ми робимо каву собі, давайте. Каву пахне. Окей. І як я бачу, пишки звідси там треба вийти на двір. Тепер я можу працювати. Так, кінцівка друга. А як же получити третю, мені інтересно. Дуже інтересно. Evening with coffee. Окей. І тепер мені інтересно, як третю получити. Так, скіпаємо то все. І починаємо нову гру. Останню, як я розумію, що ж тут тільки три кінцівки є. Ой, я стукнув телефону. Коротше, як я розумію, кожна кінцівка має приготувати спочатку каву, по типу все по кругу робити. А після того в останній цей момент, коли нам вікно вибив, маємо щось зробити. Як то і в кожної варіації на щось інше треба зробити.
М. Окей, погнали ставити чайник. Я одразу дивлюся, як то робити третю кінцівку, і одразу тримаю телефон. І, і граю ще й так. Та чому двері закривають автоматично, я не розумію. Так, води треба. Так. Чекайте секунду. Ай-яй-яй-яй, в мене телефон падає. Ага. Окей, зараз вам покажу, що треба буде для третьої кінцівки. І щось трохи дивно, якщо ви потім відео я правильно зрозумів. Біжимо за кружкою. У нас зараз speedrun, speedrun. Так, так, так. За кружкою. Є кружка, біжимо, біжимо, біжимо. Зараз поставимо кружку. І йдемо виключати воду під краном. Біжимо одразу за водою. Там мужик стоїть, який включив нам воду. Звідки ці звуки вони грають, питається. Питає. Де більше ці двері в ігрі. А, все, світло зникло це. Окей. Так, тут мужик всі появляє. Ще один мужик, який зробив мені невидиму стіну, відкрий двері. Тепер я чекаю, говорю, що треба це от. Так, стукаю двері мені. Треба почекаю, поки мені чайник, так є. Вікно, вікно, прекрасно. Кожен день таке бачу. Кожен день, кожен день в мене таке в житті. Кожен день. Він двері ці закривав. Я поняв. Ти заплатиш за це вікно. Окей. Так. Тепер ти можеш працювати. А дивіться, як час йде швидко. Ем... Мене працює це? У нього ті двері були відкриті. І що він робить? Ем, я не можу зрозуміти, серйозно. Ой, мене таймер спрацював. Так. Почекайте, а що він робить? В нього ті двері відкриті. А, поняв. Коротше, в мене гра позабагалась. Я розумію, в мене після цієї получі другої кінцівки в мене мав би відкритись ці двері, а вони в мене чомусь не відкриваються. Так подивимося, що в мене за тут є. Ні, правда, можна відкрити. Ну і давайте тут вже перейдемо на цю кінцівку, яка залишилась.
А давайте попробуємо ще раз відкриті двері. Та ні, мені не дають тупо. І зараз вилізе дуже страшний монстр, правильно? Не знаю, ті двері мали бути відкриті, але вони в мене закриті чомусь. Може, у нього була якась старіша версія. Я дуже боюсь. Окей, по цьому буду закінчувати. Я не зміг получити третю кінцівку, тому самі скачайте цю ігру і пробуйте на неї пройти, бо я не знаю, як пройти. А з вами був Чмолік. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!